Що, братю, підготовка до твого приїзду. Не знаю, чи це вибродить, за ким будемо куркувати. Надіюся, це тобі стане без
Вже нарешті, блядь.
Без мав що пити, ні, без сказав, що нема пиття, та а нам видіти. А як не приїдеш, та є кому пити.
Уху.
Поволі.
Венця, блядь. Ой.
А це до завтра я буду так ціпати.
А то перша тяжко. Ух, то капає на підлогу, блядь, трошки ззаді.
Де? Це не добре.
Підливає.
Що робити?
Треба відпити нахуй з горла.
Є тут ці система.
А, тут є, блядь, закаточний станок. О. О, зараз це будемо проект цей робити. Сушка для бутилок. Все як у людей.
Тут все.
Ото і
Та міряти ні, мені треба би тоненько.
Починаємо бізнес. Закатку губи. <laughs> Ні, це закатка вина. Люди компоти закривають, а ми в Італії вино. Тут такий бізнес.
Так, божечка. А це мені не покигнути?
Є, ні.
Ну, чекай. Це мало бити помпа.
Це помпа. Ну а як, та що ти не знаєш, та ж ти що, перший раз вино закатуєш.
Без сац.
Та накачуєш, та воно собі йде. А ясно, пішло у процес. Пішов процес, блядь. Та ти накачай повну ту грушу. Воно має від... само по ходу чує.
Не, бо я зараз теж стає, мені йде, то вже повно.
А,
Дивись. Аби прожила ця жінка, що придумала це таке.
Я воно і воюнки такі дома мав бути стрим, <laughs> зато воно віддала це.
Та ні, відів мене.
Та я, але воно чого віддала, воно ж цим не займає.
А це система ніпель, чоловіче.
О, тепер видиш, як воно йде.
А, де?
Де б воно висипається?
Е, тут є ця штука.
Зверху затікає.
О.
Бать на. Все, доста.